Українська гельсінська спілка з прав людини проводить сьогодні прес-конференцію, яка стосується двох тем, дещо взаємопов'язаних на фоні сьогоднішніх подій, особливо там різних ініціатив у галузі законотворчості. Ми опублікували звернення, де закликали депутатів не скасовувати і не обмежувати права людини, які закріплені у чинному, навіть недосконалому чинному законодавстві, заради боротьби з корупцією. Справа в тому, що зараз є кілька, так би мовити, модних тем: це боротьба з корупцією, люстрація, там інші, антитерористична операція і таке інше, заради яких наші законотворці, депутати вважають за можливе позабути про право і наділити відповідні органи надзвичайними повноваженнями. Я не можу сказати, що це перше в історії, ну, скажімо, всім відома ЧК, надзвичайна комісія, також створювалася завдяки цим ідеям. До чого це призвело, ми знаємо. Я вважаю, що ми живемо у дуже небезпечний час, коли, якщо ми не будемо чинити спротив намаганням наших очільників позабути про верховенство права, про права людини і про цінності заради досягнення якихось політичних цілей, навіть якщо ці політичні цілі прикриваються дуже добрими гаслами. Ми всі патріоти, ми всі хочемо і виграти війну, і побороти корупцію, і вигнати з чиновників, з суддів поганих людей. Але, вибачте, не можна заради цього ну, забувати про основні цінності, про верховенство права. Інакше ми не будемо нічим відрізнятися від тих, хто порушував ці права, від тих, кого ми зараз хочемо позбутися. Ну, це короткий вступ. У нашому прес-релізі, в нашому зверненні є перелік там статей, які пропонується прийняти. І головний сенс цього законопроекту у тому, щоб позбавити суди будь-якої можливості впливати на процес. Тобто все Всі контрольні функції переходять до виконавчої гілки влади. Це надзвичайщина у чистому вигляді. Знаєте, ми переживали досить болісний процес реформування кримінальної юстиції. Можна критикувати там новий кримінально-процесуальний кодекс, але він все ж таки передбачив доволі сильний судовий контроль за діями органів прокуратури, органів слідства, що врешті-решт позначалося на тому, що стало менш свавілля у цій сфері. Я не можу сказати, що воно було зовсім викорінено, але хоча б якийсь судовий контроль за цим був. І сторона захисту могла впливати певним чином на рішення, які приймаються. Ну і судді, врешті-решт, які вважаються незацікавленими у наслідках певної справи, іноді все ж таки зупиняли намагання виконавчих органів, органів виконавчої влади, слідчих органів втручатися у права і свободи без достатніх підстав. Зараз, прикриваючись лозунгом боротьби з корупцією, хочуть взагалі-то позбавити суди будь-якого впливу на цей процес. Ну, крім того, що це порушення прав людини, це і є, власне, проявом корупції. Отаке законодавство, яке залишає безконтрольним антикорупційне бюро і будь-яке інше бюро або будь-який орган виконавчої влади. Саме це і є джерело корупції. Безконтрольність, непідзвітність і таємність. Більш сприятливих умов для корупції важко, більш сприятливі умови важко собі уявити. Саме тут вона і розквітне. Тому я хочу повернути наших гарячих депутатів до основ взагалі верховенства права, щоб вони згадали про те, що є закон, про те, що є Конституція, і про те, що держава має мати, ну, дуже жорсткі, дуже переконливі аргументи для того, щоб будь-яким чином обмежити закріплені Конституцією і міжнародними договорами права людини. Дякую за увагу. Я буду відповідати потім на питання.
Доброго дня всім. <clears throat> Ну, знаєте, мені після виступу Аркадія Петровича. А, я перепрошую. Чути так, так? Я хочу після виступу Аркадія Петровича те ж саме викласти Ну, може, в більш такий примітивний, але простий спосіб. Фактично, закон про Національне антикорупційне бюро легітимізує стару відому фразу Павла Лазаренка «надо делиться». По-перше, і по-друге, реалізує грузинський досвід боротьби з корупцією, коли будь-кого можна затримати без санкції суду, позбавити волі і сказати йому: або ти поділишся, віддай все, що в тебе є, трошки ми тобі залишимо і випустимо. Або ми тебе будемо катувати до тих пір, поки ти не зізнаєшся у всьому. І ми все заберемо самі. Отут у цьому лежить презумпція того, що всі крадуть, по-перше. По-друге, що добре відомо, хто краде і яким чином. А раз так, то так можна вчиняти, щоб це побороти, іншого виходу просто немає. Ну, до чого це призводить, вже казав Аркадій Бущенко. І я вважаю, що боротися з корупцією бандитськими фактично методами, а це є не що інше, як бандитські методи, не можна. І мене взагалі дуже дивує, що саме це у парламент подав Юрій Луценко, який сам був незаконно заарештований, що підтвердив Європейський суд у своєму рішенні. Тим не менше, це його законопроект 1660, він автор, він його подав до парламенту. І я ще хочу зазначити тут таке, що насправді це Національне антикорупційне бюро буде працювати і буде хоч якась користь із створення цього органу виключно у тому випадку, коли зміняться системно взаємовідносини влади і бізнесу, оскільки наша корупція не є суто моральною проблемою, як це хочуть нам представити. Наша корупція, ці корупційні зв'язки, вони замінюють реальні ринкові відносини, яких просто не існує. І корупція не уникнена, поки ця система буде залишатися. Якщо корупцію зараз припинити, все рухне в нашій державі, економіка не буде працювати. Це є, ну, як мені здається, достатньо очевидним. І тому створення цього бюро і отакі ретельні вибори, визначення там кандидатів на посаду директора, чим я зараз особисто займаюся, як член цієї конкурсної комісії по призначенню директора цього бюро. Все це має сенс тільки в тому випадку, коли будуть такі системні зміни, коли будуть реформи саме в цій галузі, коли в нас запрацюють реальні ринкові відносини, і тоді справді про боротьбу з корупцією можна буде говорити всерйоз. От це те, що я хотів додати з цього питання. З питання порушення прав людини, які пов'язані з мобілізацією, тут також є дуже багато вже конкретних випадків, про які я хочу сказати. Ну, по-перше, це настійливі такі Дані про те, що хочуть ввести пересування по країні від однієї адмінтериторіальної одиниці до другої і виїзд за кордон тільки за фактично дозволом з військкомату. Інакше це просто не буде можливо. Це поки що не запроваджено, але про це дуже вперто кажуть, і такий законопроект заготовлений і лежить. Я вважаю, що це одна з ознак того, що Україна будує, ну, таку державу, яка перебуває в стані війни, за радянськими лекалами, за радянським досвідом. Оскільки оце все пересування за дозволом військкоматів – це стара радянська практика, коли за відсутність такого дозволу тоді просто розстрілювали під час Другої світової війни. Це добре відомо. Ну а тут вводять таке, причому от я хочу сказати, що, на мій погляд, це безглуздо, тому що 78 тисяч повісток було розіслано, і тільки 7500 є відмовників. Менше 10%. Це прекрасний результат. Це свідчить про те, що українці хочуть захищати свою країну від нападу агресора. І який сенс примусово брати в армію тих, хто не хоче там служити? Будь-хто на фронті вам скаже, що такі бійці нікому не потрібні. І тому ну, така от практика, яку хочуть запровадити, це, знаєте, таке собі щастя для військкоматів, для яких комендантська година – це взагалі найкращий варіант. Це ніяк не можна прийняти. Крім того, ну от я отримав щойно листа від одного із своїх кореспондентів, який пише буквально таке, от послухайте. Я хочу цей лист повністю зачитати, він дуже показовий. Із мобілізацією відбувається повна вакханалія. Особам, які підлягають мобілізації, доводиться антиукраїнська позиція, бо навмисно не повідомляється <clears throat> про жодні соціальні та інші гарантії, а навпаки лякають найскорішу відправкою в зону АТО. <clears throat> Є випадки, м'яко кажучи, перегину палки з боку районних комісаріатів. Здається, що або вони некомпетентні, або навмисно вчиняють антидержавницькі дії. Вже був випадок, коли насильно відібравши мобільний телефон, мобілізованого затримали на ніч у райвійськкоматі. Батьки усю ніч шукали свого сина, лише після втручання працівників міліції ця ситуація була врегульована та не допущено порушення законів, і це не набуло громадського резонансу. Був випадок, коли людину призвали вперше в армію, і він ніколи не служив. Але його призвали і почали від нього вимагати, щоб він написав заяву, що він є добровольцем. А якщо він не напише, його одразу пошлють в зону АТО. Отакий тиск. Ну, цей хлопець звернувся до правозахисників, і йому сказали, що спитай, на якій підставі це все роблять. Пусть тобі дадуть письмові підстави. Там. Ну і після того його відпустили просто, просто не призвали. Порвали цю повістку і сказали: йди додому. Ще більше спротив відчувається з боку керівництва райдержадміністрації. Належна роз'яснювальна робота серед, в першу чергу, керівників підприємств та організацій не відбувається, лише залякування. Наприклад, на нараді з керівниками підприємств району розглядалось питання щодо мобілізації техніки. Керівники підприємств просили не вести політику відбирання цієї техніки, яка потрібна для роботи підприємств, як то для посівної кампанії. Вони самі пропонують просто придбати необхідну техніку для антитерористичної операції, проте їх просто не чують, а вимагають віддати свої власні машини вантажні. От такий лист, у мене немає ніяких підстав мати сумніви в тому, що те, що написано, неправда, бо я добре знаю цього кореспондента. І отака ситуація, знаєте, от все це в цілому, як, до речі, і справа Руслана Коцаби, де є абсолютно неадекватна реакція держави на його дії. Тобто це невірна кваліфікація його дії як державна зрада, по-перше. Це позбавлення волі на 2 місяці людини, яка має двох малолітніх дітей і хвору матір на утриманні, є мешканцем цього міста і є публічною особою, не буде тікати, і тим не менше це зроблено. Це, ну, є порушення 5 статті Європейської конвенції, права на свободу, насправді. Оскільки обґрунтування щодо вчинення тих злочинів, які йому інкримінуються, насправді слідчі не надали. Ніяких доказів цієї злочинної діяльності, яка є необхідною для такої кваліфікації, як державна зрада, ну, просто не було надано. Я вважаю, що дії цього пана можна тільки засуджувати з моральної точки зору. Те, що він каже, мені абсолютно не подобається. Але це не привід для такої реакції держави, бо це знов-таки схоже на залякування всіх інших. І ну, в майбутньому буде програш у Європейському суді Україною, і знову буде сплата цієї компенсації завданої шкоди, якщо нічого не зміниться зараз.
В цій ситуації. Тобто, ну, маємо неадекватні, на превеликий жаль, реакції держави. І загалом, от я хочу ще раз підкреслити, тут цілком погоджуюсь з Аркадієм також, що наші політики і в Раді, і всюди, вони не хочуть спиратися на право, вони спираються виключно на політичну доцільність, і в них така виразна тенденція для вирішення будь-якої проблеми ухвалити якийсь новий закон чи прийняти постанову, і вони вважають, що так можна вирішити. Вони вважають, що складні проблеми можна вирішувати простими засобами. Це глибока помилка, на моє переконання. Так робити не можна, можна спиратися тільки на право, можна діяти тільки законними способами. Дякую за увагу. Будь ласка, ваші запитання.
Я бы хотел, если можно, извините, перейду на русский язык, буду быстрее говорить. Вы знаете, я скажу нашим патриотам, которые, в принципе, все, о чем мы сегодня говорим, это как бы предлагается или делается нашими патриотами якобы. Так вот, я хочу сказать что нашим патриотам такую вещь, что Путин побеждает на самом деле. Потому что что было нужно Путину? Чтобы Украина была такой же тоскливой страной, какой есть сегодня Россия. Чтобы нельзя было критиковать правительство, чтобы был любимый президент, чтобы была любимая идеология, чтобы все, кто не разделяет эту идеологию, были маргиналами или сидели в тюрьме, или просто их невозможно было услышать. Так вот, то, что делается сегодня. Пример с Коцабой один из примеров. Чем случай с Коцабой отличается от случая с Давыдовой, которая сообщила в украинское посольство о перемещении какой-то там военной части, которую тоже арестовали за измену родине? В отличие от наших, ее там через пару дней, к счастью, выпустили. Это в России. Это происходило в России буквально вот неделю назад. Чем мы отличаемся? Заявление одного из заместителей министра внутренних дел, не помню, Терещенко, Геращенко,
Он народный депутат.
Или,
Член коллегии МВД, народный депутат.
Да.
В прошлом советник министра внутренних дел.
О том, что на митинге против мобилизации все будут арестованы и сняты отпечатки пальцев, и потом пока отпущены.
Сегодня мне сообщили, что зарегистрирован законопроект, который предусматривает уголовную ответственность за отрицание российской агрессии. И там, в общем, недоверие к тому, что мы имеем российскую агрессию, высказывание недоверия к этим вроде бы установленным фактам. Ну, на что это похоже? Ну, это же борьба с ересью, это не право. То есть мы превращаемся в какую-то клерикальное государство, где все должны верить в одно. Если вы скажете, что мы воюем за такую Украину, так, знаете, война того не стоит. Не стоит, это уже не, это не война ценностей, это не война за ценности, это не война за идеи. Это тогда непонятно, за что гибнут эти люди, которые сейчас сражаются на Востоке. И это, я говорю нашим патриотам, они проиграли уже сегодня, вводя здесь те же порядки, которые введены Путину, не надо уже нас завоевывать. Он получит Украину, какую он хотел бы ее видеть. Если наши политики будут действовать вот с таким патриотизмом.
Аркадий, если я говорю, что он уже победил, я бы не стал бы.
Но он побеждает.
Если побеждает, тоже не стал бы. Вот. Я прошу прощения. <clears throat> Я все-таки не могу сказать, что Путин победил и что он побеждает, поскольку, ну, все, что есть, мы видим, но в то же время мы видим сильное гражданское сопротивление всем этим процессам. Це також не можна не бачити. І я думаю, що ну, українці все ж таки достатньо розумні і освічені, щоб не дати нав'язати собі отакий режим, дуже схожий на радянський за своїм характером, за стилем, так би мовити, за смаком. Бо що тоді ми відстоювали на наших майданах? Я все ж таки сподіваюся на краще. Але те, що Путін розраховує, що у нас буде от саме таке, отаке незграбне провінційне регулювання складних відносин, на те, що ми будемо помилятися, на те, що ми будемо воювати один з одним, на те, що влада буде часто виступати фактично проти своїх людей, і про це також треба говорити. І такі є, так мовити, випадки і тенденції.
Це правда. Він саме на це розраховує. Саме тому нам необхідна єдність. Але ця єдність буде тільки тоді, коли влада буде мати справжній діалог з суспільством, коли вона його буде чути, коли вона буде йому говорити правду, не приховувати неприємні речі, що відбуваються постійно. І тільки за таких умов можливий наш поступ суспільний взагалі. Ну, як на мене, це очевидно. Дякую, будь ласка.
Юрій Котнюк, юридичний вісник України. Пан Євген, я по першій частині з ваших слов я зрозумів, що не можна переслідувати людей за корупційні діяння. Треба, щоб порядок це ринкова економіка і ринкові відносини. Ну і що треба зробити, щоб у нас були ринкові відносини?
Ні, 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 не так. Не так. Я такого не казав.
Що, диктофон вам показати?
Ні, я сказав інакше. Я сказав, що це не має сенсу, якщо буде залишатися стара система взаємовідносин. Національне антикорупційне бюро – це правоохоронний орган. Він створюється як елітний, взагалі кажучи, хоча вже того директора обкарнали абсолютно. За його повноваженнями, зв'язали по руках і ногах, і я взагалі не розумію, як він буде працювати. Бо то він міг призначити першого заступника, двох заступників, і був непідзвітний, взагалі кажучи, тільки закону. А тепер він і Рада його може зняти, і президент може його перевести на іншу роботу своїм указом і так далі. Все це послаблює цю позицію. Безперечно, з корупцією боротися треба, і якщо відомі, скажімо, схеми, які вимивають бюджет, то цим треба займатися, але законними засобами, оце принципово. Йдеться ж про те, що вводять абсолютно незаконні процедури, які порушують чинне законодавство і права людини, навіть не узгоджуючи це з чинним кримінальним процесуальним кодексом. Розумієте? Ось про що йдеться. І знов-таки, все це буде... Ми мали боротьбу з корупцією багато років. І які в нас результати? Одна з найбільш корупційних країн в Європі. Чому? А саме тому, що все це зберігається. Отака система відносин, розумієте? Саме тому це зберігається, а щоб це така компанейщина, коли треба показати результати, то виявляється, що вирок отримує людина, якийсь там лікар ветеринарний, за надання довідки за хабар у 900 гривень. Я кажу про конкретну справу нещодавню, яка мені знайома. Розумієте? Отака боротьба з корупцією, вона, так мовити, не має сенсу абсолютно. Будь ласка.
Магнолія ТВ, Іванченко Аня. Скажіть, будь ласка, стосовно, чи може іноземець очолити антикорупційне бюро і чи потрібно йому відразу отримувати українське громадянство? Дякую.
Згідно з чинним законом, там є неясності, є зміни до нього внесені. Відповідно до цих змін він має отримати українське громадянство до закінчення спливу терміну подання документів, тобто до 11 лютого. Я не знаю, чи є іноземці серед тих, на сьогоднішній день 131 кандидат на цю посаду вже є. Ще сьогодні документи приймаються, завтра і після того з поштовим штемпелем від 11 лютого ще будуть прийматися. Я думаю, що їх буде значно більше. Чи є там іноземці, я просто не можу вам сказати, не знаю, бо всі пакети запечатані, лежать в сейфі, ми їх будемо відкривати в четвер зранку. Тоді ми дізнаємося, є чи немає. Але вимога на сьогодні така, що іноземець має отримати громадянство до цього моменту. Якщо в змінах до закону це змінять якимось чином, в першому читанні вони прийняті і буде ще далі. В четвер це має бути. Ну, тоді ситуація зміниться. Я думаю, що за таких умов, які були оголошені про конкурс, дуже мало іноземців будуть намагатися на цю посаду прийти. Так що ці наші зусилля, щоб розширити коло кандидатів за рахунок іноземців, вони виявилися марними, оскільки було ухвалено таке от рішення. Будь ласка, ще запитання.
Адвокат Зайка. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви якусь роль тут і уповноваженого з прав людини, бо він щось мовчить?
У чому саме? Ми багато про що говорили.
У боротьбі за права людини в даній ситуації, за недопущення оцього закону.
Ну, я вважаю, що уповноважений Верховної Ради з прав людини мав би висловити свою позицію з цього приводу, але він, на превеликий жаль, її поки що, ну, не висловлює, як мінімум, мені це невідомо. Я цього не чув, може, я просто не побачив. Я останнім часом не мав часу заходити на сайт, слідкувати там і так далі. Але, безперечно, це питання, все, про що ми сьогодні кажемо, це питання для висловлення публічної позиції уповноваженого, який має захищати насамперед права людини і основоположні свободи в країні. Будь ласка, ще запитання. Хорошого ми з вами, Аркадій Петрович, всіх.
Понятно.
Все зрозуміло? Добре.
Дякую.
Якщо більше запитань немає, дякую вам за увагу. На все вам добре. До побачення.